Йоу, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Emerald Tycoon. І я вже буду починати гру. Мене телепортує, і ми будемо прокачувати свої емеральди сьогодні. Мені дало вісім, мене веде до цього дереворуба. Збираємо, прокачуємо дереворуба ще раз і ще раз. О! Тепер він буде робити дерево левелом три. Так, що у нас далі? Куди мене далі веде? Мене веде, походу, на... А, ні. Там кайло, значить, то шахта. Я так і вгадав, це... Ага, ці руди збирати. І за них отримуєш діаманти. Ну, смарагд, постійно їх плутаю. Так, мені ще було б цікаво, я тут дивився, що там є багато вимірів ще. Ну, от, наприклад, це звичайний такий е- біом, такий посушливий трошки. Те, е- вгадайте, як я зрозумів, що він посушливий. Ну, просто такий жах з огородами — це не те, що жах, то взагалі не жах, а жахіття. Е, так, двадцять п'ять прокачка каміноломні і взагалі-то нема. Далі п'ятдесят. Ну, так, три смарагди. <laughs> Одного, одного не вистачило. Все. Рівно п'ятдесят смарагдів. І level два. Хай копає, а на грядки треба п'ятдесят. А п'ятдесят це вже не маленько так. Би подивитись, що там. От прям так хочеться туди пролізти. Тут ще є дуже-дуже багато проходів всяких. Там є ще різні біоми далі йти. Ключі тут можна купляти. Там з кимось битися можна, а тут прокачувати інструменти. І за п'ятдесят можна прокачати собі до кам'яних. Ну я поки що поки все буду вкладати в прибуток. Тому що без прибутку я буду так прокачуватися довго. Так, ідемо купляти грядки. Прокачуємо перший рівень. Він там щось косить, і я Затоптую йому грядки. Навіщо я це роблю? Щоб йому гірше було. Що ти тут косиш? <laughs> Землю косить тепер. Так. Що тут є? Нічого нема. А ні, є. Так. За цей час тут можна вже подивитися, що тут є. Та прокачати оцього за сто. Ну, поки є шістдесят, ну нічого, зараз підзберемо. Отут та і зараз буде сто. Надіюсь. Майже сто. Ну, плюс у нас ще є печера, то там можна трохи підзаробити цими рудами. Добуваємо, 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 добуваємо. Добули все. Так, і тепер збираємо це все тут і йдемо прокачувати того, який працює у нас ось тут. Що тут тепер змінилося? От там щось додалось і, по-моєму, це змінилося. Стоп! Чого тут у нього стоїть діамантова лопата? Хоча у мене все дерев'яне, так нечесно. Чого у шахтера краще, все краще, ніж у мене. Причому так доб- добряче краще. Діаманти проти дерева. І що нам дає? Нічого не дає. Ну, поки можна буде підзбирати на дереворуба цього. Що він тут накопав? сто двадцять дев'ять. Ну так, нормально, нормально. І можна було б заапдейтити цього за сто і за двісті, далі заапдейтити до п'ятого. Так. Що ми ще тут можемо побачити? Побачити, що ми не зірб-, не зібрали всі смарагди у цього, у цього фермера. І побачити, що нам не вистачає далі на прокачку. Ну, такого прокачати, того чи цього? Я думаю, що поки фермера, тому що є тільки сто.
Так, апдейтимо. І тепер у нас більше грядок, і все, що я топта, все знову засіяно. Так, е- куди ще можна піти і покласти ці гроші? Ну, ось, наприклад, на зброю, ну, на кайло, там, на все це. Ну, я б не хотів би витрачати п'ятдесят смарагдів на покращення до кам'яних інструментів. Вони ж не ламаються і так. Вже п'ятдесят є. Зараз пробіжуся, то тут вже й назберемо ще й на прокачку. вісімдесят є вже. Що фермер нам каже? Фермер каже, що у нього було тридцять чотири смарагди чи скільки. Так, е, далі ми можемо назбирати, назбирати на оцього дереворуба. Коли він зробить, мені цікаво, те дерево. Халтурить, воно ж та видно. Халтурить, не рубить дерево. Воно вже тут, я не знаю, років сто стоїть, мабуть, він ще його рубить. Тим паче, що діамантовою сокирою, скільки його там робити. Оцей теж тут гору питається знести кам'яним кайлом. Щось не виходить. Він що? Він <laughs> мене кайлом б'є. Так, що він має по грошам? сто вісімдесят, трошки на апдейт отого не вистачає двадцять, і ми їх заберемо у фермера. Так, скільки у нього тут у фермера? Якраз. Ще на двісті двадцять більше. Що тут написано? Угу. Туди джунглі, сюди храм якийсь, може, пустельний. Там будуть джунглі, а там пустеля. Ну, там пустелю я та бачу. А, а джунглі, то там все заросло, то воно теж якби видно. Але не так сильно. Що тут по грошам є? Ну, трошки є, прокачуємо, отримаємо.
Ага, і тут стак дерева був в цьому ящиці. І цей ящик, ну, це дерево. Ага, отам є і отам є. Ось сюди віднесемо. О, я так розумію, що тут треба прокачувати свої заводи ще. Так, скло і цукор. І що тут можна побудувати, ідей нема. Цікаво, що я демеджа від падіння не отримую. Житель, що, щось ти занадто високий з цим ковпаком. Цікавий той житель. Ну, поки. Це дереворуб. Ага, що тут, що тут? Ага, це мені за перше... Де ж воно? Оце перше дерево дали е- трохи смарагдів, але я почав би прокачувати шахтера. Так то був туторіал. І що? Чекайте, то це був, це ж досягнення. Да, це досягнення. О. І зразу двісті дало. Їх тут, як я бачу, дуже-дуже-дуже багато. Поки шахтера можна піти прокачати. Наступний апдейт чотириста, і це вже буде п'ятий. Ну, чотириста назбирати це не так буде і тяжко. Ну, можна назбирати легко за там п'ять-десять хвилин. Чи навіть дві хвилини можна назбирати таку суму. двісті дев'ять вже половина є. п'ять хвилин тому не було нічого. Угу. Воно хоче, щоб я вже пішов в пустелю, а я туди не йду, я все тут сижу, о, гроші заробляю, прокачую ці заводи. Так. Що є по грошам у фермера? Я його, я його ж прокачував, да. Два рази прокачував. триста. Ну, ще сто, ще сто потрібно. Ну, там плюс-мінус п'ятдесят-сімдесят тут зароблю. Так. Збираємо. п'ятнадцять є. двадцять сім. сорок. п'ятдесят чотири. шістдесят дев'ять. Ну, плюс там ще е- подивимося, що є у цих фермера знову. Мені, до речі, прискорення дали.
вісімдесят дев'ять. І тут, і ми апдейтимо його до п'ятого левела. І все. Апдейт. Знову дали якийсь ящик. Так, і тут у нас так такого кругляку. Як завжди, як я розумію, треба оце зібрати. Так, сто одинадцять цих. Е, далі. Що тут у нас? По будівництву. Угу. Це у нас буде <laughs> директор заводу такий. Ти цю шляпу знімеш? Угу. Сюди тридцять два треба. Золото, щось незрозуміле, вісім штук, шістнадцять склян... скляних блоків треба ще. Цікаво, що це буде просто. Так, ну поки он, він тут стоїть днями і ночами, я піду в іншу точку, там теж був потрібен кругляк. Цей кроль за мною бігає постійно, треба його вбити. Де мій меч? Щоб сильно не бігав за мною. Так. Ти, що ти що тут робиш? Скільки вас всіх тут порозводилося? Ну, геть, це мій завод. Так. Ось о. Так, готово. І от мені цікаво. Там написано, що хліб. А чим дах та будувати? Хлібом чи чим? Ну, із матеріалів тут тільки хліб. А дах та тут недороблений. Так чим? Дах хлібом будувати чи що? Згниє за п'ять днів. Так, поки я оце ходив, у мене вже так триста шістдесят один назбирався смарагд, уже чотириста дев'яносто шість, то зараз я вже взагалі буду магнатом. п'ятсот два, п'ятсот тринадцять уже. Що ще нам фермер скаже зараз? Ну, взагалі класно. Там заапдейтили тепер фермера. І десять смарагдів нам не вистачило. Ну як так може бути? Нічого нема. чотири. Ну, ось тут я їх і заберу. Мені постійно на тому місці дає прискорення. Так, п'ятнадцять. Забираємо їх, я більше добувати не хочу. Підбігаємо сюди. Апдейтимо сімсот на п'ятий level цього фермера. Що тут прокачається? Ну, оця половина. Тільки що.
Е, і що тут? Що тут? Ну, тут була стрілка, йди туди. Я пішов, там тупік. Що мені дивитись на тупік? Так, ну, єдине місце, де я ще не був на цій мапі, це в тому будинку. Чи... Ні, там, де мечі, там де мечі. Будинку тут нема. Так. Ну, то понятно, що мене можуть там вбити. Але я сюди все одно прийшов. Ага, мені треба вбити всіх зомбіків. Е, один плюс, що в мене буде постійно Х П регенерувати. Тому що я, як би так сказати, Х П буде регенерувати, тому що е, у мене їжа безкінечна. Тому це буде легко. І отак ото тебе вбиваємо. Дивимося, що їх вже троє. Відкидуємо по одному. Стоп! А чим мені битися далі? А, фух, я вже думав, меча не дадуть наступного. Що я буду без меча. Так. Я поки регенеруюсь, але дуже тяжко, дуже-дуже-дуже тяжко поки що. Тому що хоч і сімдесят смарагдів, але їх тут щось ще й з дерев'яним мечем, то вони підходять потроху. Так, нова партія є. Ой-ой-ой. Якщо я, я так чувствую, що мені сюди без нормального діамантового меча сету незеритового комплекту сюди йти не треба. Тому що їх щось тут вже по чотири, а було, що там два заспавнилось в перший раз. І моє Х П вже не регенерує. Ну, регенерує не так швидко, як я думав, що буде так. Так, вбиваємо, вбиваємо, вбиваємо. Ой-ой-ой, нова партія. Я ще від тої відпочити не встиг. Вже нова партія почалася. Добре, що хоча б малих зомбачів нема. А то вже б мене б тут би прикінчили. Так, їх тут дуже-дуже багато поки що. Я всіх вибиваю, але їх дуже-дуже багато до того чину, що от тебе б'ємо в спину, і він мене теж вдаряє. І їх тут дуже-дуже-дуже багато. Я ще й без меча, знову поломаний меч. Вообще чотири хп, можна тікати.
Регенеруємо потроху. Тому що я чувствую, що наступна хвиля буде така потужна. Якраз буде триста смарагдів, то це взагалі буде сильно. Треба поки відрегенерувати, поки вони до мене не дійшли. Добре, що їжа безкінечна, то би я б вже тут помер би. Так, ну майже повне здоров'я, можна потроху з ними битися. От тебе так, отак, відкидаємо, відкидаємо. У мене таке враження, що дерев'яний меч, але він на відкидання. Ну, таке, триста... триста смарагдів я вже тут нафармив. Ні-ні-ні, стоп, б'ють вони сильно щось. Чи то мені так здається, чи то я вже такий. Мені здається, що у них посилений демедж почався. Отак, отак, отак. Чекайте, то до них десять дають чи п'ятдесят? Стоп, три з цієї. І з цієї три. О боже. Оце погано. Оце погано, їх вже п'ять, походу. І ще й без меча. Так, отак, підходимо, підходимо, підходимо. Отак от. Лупасимо. Ні, ну їх реально багато вже. Їх вже тут збирається. Хоч я їх і вбиваю потроху-потроху, але нові й нові партії вже мені нічого спокою навіть не дають. Вони вже з мушлями тими йдуть. Боже, мене тут зараз залупять. Ні-ні-ні, одне серце, одне серце. Я вже не можу тут триматись дерев'яним мечем. Дуже-дуже тяжко мені тут. Дуже тяжко. Треба апдейт хоча б до кам'яного, а то так я тут бігати не зможу. Ще малі підуть ті, то взагалі буде шок. Отак, потроху-потроху їх можна лупасити, близько не підходячи, а то вони мене вб'ють. Так, вбиваємо, вбиваємо. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Фу-фу-фу. Новий меч дали. Це добре, але їх щось дуже багато. Я боюся представити, що тут буде, якщо скелети підуть ще. Так, на дерев'яний, на дерев'яному мечі, на останніх тонах. Фух. І п'ятсот смарагдів моїх. Я думав, ще будуть волни, але ні. Ні, ну сюди я більше не піду. Мене тут майже не вбили, я вже думав покидати гру. Ага. Там якийсь будинок, треба буде туди зганяти. Так, що тут є? Що тут є? Що нам дають тут? Що я можу сказати? Тут нічого майже не дають, крім якоїсь риби.
Ну, там нічого нема. Це хата якогось рибака. Так, біжимо прокачувати нашого фермера. Йому там треба сімсот. У мене дуже багато цих смарагдів. Я весь заробіток зберу тут зараз потроху. Так, тисяча двісті вже так. Непогано так в мене вже тут підзбиралося. Да, нормально, тисяча п'ятсот так. Зараз сімсот е, туди на того фермера на апдейт до п'ятого левела, а потім вже можна інструменти прокачувати. Так, ну тут вже засіяна ця часть поля. І. Ага, ще й вітрила є. Так, тепер тут п'ятдесят один дали. Ага, і ще ж скриню повинна. Так. Лупасимо цю скриню. Є шістнадцять хліба. Ну, таке собі, таке собі. Угу. Ще нову нагороду таку дали. От, от цікавий момент. З- е, чи додасться та криша, якщо я покладу зараз туди шістнадцять хліба? От зараз там нічого нема. А тепер кладу хліб. І криша готова. Це типу бібліотека чи що? А, музичний диск дали. Що це таке? Це що таке? Е, Тисяча смарагдів. Ні, це що таке? А, це типу моя машина тепер. Е, щось мені вона не дуже подобається. Ні, ну реально, якась машина така собі. Так, їдемо збирати податки. Вагон збирати будемо. Зібрали. Зараз я планую вже переходити. Так, що нам там треба? Скло ще? І що ще треба? Е, так. Скло, слиток, ну, тут таке дефіцитне. Треба було б вже в пустелю переходити, а то я вже тут все попрокачував. Ну, в пустелю, я думаю, вже можна буде переходити в наступній серії. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був містер Крафтер. Всім пока.